Зустріч була теплою і зворушеною, адже громада міського голову зустрічала з квітами. Житомирський міський голова Віра Шелудченко згадувала своїх батьків та дякувала запрошеним за розуміння, за те, що люди долучаються до ініціатив її команди.
Вони сьогодні заслуговують на те, щоб тепер попіклувалися про них, щоб сьогодні згадали них і допомогли їх.
Багато чого вже зроблено за останні роки, але ще більше треба зробити. Тобто місто постійно розвивається, і для того, щоб нам найефективніше впровадити головні засади такого реформування міста, необхідна оця мудрість людей, людей, які вже багато прожили. Саме тому ми сьогодні зібралися не тільки сказати їм дякуємо, а й залучити до цього процесу постійного становлення і розвитку міста Житомира.
Ми, молодь, маємо підтримувати цих людей. Сьогодні наш час, але наш час такий, що ми маємо зробити все можливе для того, щоб покращити їхнє життя.
На сцені говорили представники команди рідного міста, завдяки праці яких реалізовується програма «Турбота». А завершилось свято великим концертом.